Польща і Чехія не отримують допомогу на українських біженців від Європейського Союзу. Це найбільш обговорювана тема на зустрічі двох президентів. Анджей Дуда відвідав Чехію на запрошення Мілоша Земана. І президент Чехії зауважив, що Польща з початком війни в Україні взяла на себе дуже велику частину вирішення великої частини проблем і в той же час є захисником європейських цінностей. Польща прийняла в себе більше двох мільйонів українців, надає фінансову допомогу, допомагає вирішувати проблеми з житлом, з роботою і багато іншого. Так само і Чехія взяла на себе притулок більше трьохсот тисяч українських біженців. І українці ніколи не забудуть такої допомоги сусідніх країн Чехії і Польщі і продовжують, і будуть продовжувати століттями дякувати за таку допомогу. Як Чехія переживає навантаження такої великої хвилі біженців, ми вже розповідали, а як це відбувається в Польщі, ми сьогодні дізнаємось. З нами на зв'язку Ярослав Кіт, він є координатором і перекладачем одного з центрів допомоги українським біженцям в Любліні. І крім того, він є засновником Інституту глобальної і регіональної аналітики, яка, який має представництво не тільки в Польщі, а й в Канаді, в Україні, в Казахстані. Тож рада вітати Ярослава на зв'язку. Привіт, Ярославе.
Вітаю, вітаю.
Чехія прийняла до півмільйона українців, я про це сказала, а Польща більше двох мільйонів. В Чехії це дуже відчутно, великі черги в урядах праці, підскочили ціни. А що відбувається в Польщі? Як Польща з цим впоралась?
Перш за все мушу зазначити, що е, уряд Польщі винятково швидко організувався е, і м, почав надавати цю допомогу в моменті, коли почалися військові дії, е, і це було передбачено. Е, в Польщі говорили протягом останніх місяців про те, що буде така величезна проблема, і, може, навіть в Україні менше готувалися до того, що відбудеться, а в Польщі вже до цього почали готуватися. Навіть я так чув такі голоси, що е, усміхалися з приводу е, страху Польщі перед втікачами, але е, це було дуже виважено готуватися ще до початку війни, до цих всіх подій. Перше, що я мушу зазначити, е, були виділені надзвичайно великі кошти з регіональних бюджетів і державного на те, щоби допомогти втікачам, які втратили все, які не мають можливості мешкати в Україні, чи втікають просто реально від, від бомбардувань, від, від російського агресора. Це, перш за все, допомога в логістиці, тобто в пересуванню територією Польщі, пересуванню з України до Польщі. Це потяги спеціальні, в тому числі медичні потяги, цільово призначені на на допомогу пораненим і хворим особам. Це літаки, які пересуваються територією Польщі між містами, а теж виїжджають чартерні, чартерні рейси України Європейського Союзу. Крім логістики і транспортних питань, а транспортне питання до сьогодні залишається надзвичайно важливе, в Польщі скасовано оплату для військових втікачів, які їдуть е, з України в Польщу, оплату в потягах е, і оплату в містах, які приймають цих втікачів – в Любліні, Варшаві, Вроцлаві, Кракові, Гданську, багатьох інших містах. Друга справа фінансова, яка була е, вирішена, і до сьогодні вона фактично ем, так вичерпана, це проживання втікачів в об'єктах, які надають ем, органи місцевого самоврядування. Ем, в основному це є шкільні такі стадіони, закриті невеликі шкільні стадіони, теж спорткомплекси, в яких влаштовуються тимчасові такі зали з розкладаними ліжками. Іноді це є такі зали, які мають спеціальні паравани чи такі заслони, де певна інтимність для тих втікачів влаштовується. Там організовується безкоштовне харчування, безкоштовна медична перша допомога. І втікачі мають можливість відпочити, перебути кілька днів, і вже там на місці їм шукають можливості для переїзду в якісь більш такі гідні умови. Теж мушу сказати, що дуже гарно активізувалися великі міста, такі як Варшава, такі як Гданськ, Вроцлав, де мешкають тепер, де створилися спеціальні навіть цілі квартали будинків, які були на балансі міст і які потребували певного ремонту санітарного. Цей ремонт був швидко зроблений, і там мешкають українці, українські родини. Приклад Варшави є взагалі унікальним в тому сенсі, що вони домоглися від посольства Російської Федерації забрати ті об'єкти, які були покинуті мешканцями цього посольства, житлові великі комплекси. Ці об'єкти були в десятиліттями стояли в такому занедбаному стані, але туди росіяни нікого не пускали, думаючи, що це комусь чи продадуть, чи може якось інакше використають. Польська влада, місцева, регіональна, це націоналізувала, скажімо так, і забрала в користь українців. Тобто там будуть мешкати українські родини. Це є такий другий величезний аспект щодо житла. І третій – це соціальна допомога і допомога для тих втікачів. Українські громадяни мають легальне перебування в Польщі протягом вісімнадцяти місяців, дуже сильно зрівняні в правах з іншими особами, які раніше працювали і були заробітчанами. Тепер ці права дістали втікачі від війни, і вони мають право працювати без дозволу на працю, який є обов'язковий у всіх країнах Євросоюзу. В Польщі цей дозвіл скасовано. Крім того, цей закон передбачає медичне обслуговування рівночасне, як і з поляками. Є фонд спеціальний приватний, який виділив десять мільйонів злотих на безкоштовну допомогу на ліки українцям. Потрібно тільки написати ес ем ес, отримується код на телефон, і з цим кодом підходиться з рецептом в аптеку і отримати можна на п'ятсот злотих ліків. А це в перерахунку курс тепер один майже до десяти, тобто це на п'ять тисяч гривень можна отримати ліків безкоштовно в Польщі. І в містах поширені дуже різні фонди, в тому числі Карітас, Червоний Хрест, які дають такі пачки з, з їжею, хімією, одягом. Це на, як поляки кажуть, неспотикана скала, тобто не подія, яка не має, не має схожості, аналогів в інших, в інших країнах.
Аналогів.
Така відкритість величезна. Але для польської держави це теж величезні видатки. І те, що Євросоюз до сьогоднішнього часу ані одного євро не перевів в Польщу допомоги на цих українських втікачів, це теж дуже, як на наш, на мою думку, дуже дивна ситуація, яка мала би бути вирішена, бо насправді це є надзвичайно великий удар по польському бюджету, така величезна кількість працівників, які приїхали, які потребують допомоги.
В Чехії так само прийнятий закон, він дуже схожий з польським, прирівнює і в медичному обслуговуванні, що стосується праці. І так само дуже багато чехів відкрили свої двері для українських біженців, але не порівняти цифри до п'ятисот тисяч в Чехії і більше двох мільйонів в Польщі, звичайно, це дуже суттєва і відчутна підтримка, за що я впевнена, ніколи українці цього не забудуть і завжди будуть дякувати. Ярослава, я хотіла запитати, яка найбільш невирішена до сьогодні проблема, що стосується українських біженців?
А найбільша проблема є мовна.
На мою думку, якщо якісь такі питання логістики, проживання, в принципі, можна вирішити, то е, все-таки е, різниця мовна має велике значення, і це зустрічається починаючи від поліклінік, де українці, які приходять, не можуть собі дати раду без перекладача, часто зі складними проблемами, якимись хворобами, е, такими, такими тяглими. А друге питання – це є школи, де учні, особливо старших класів, теж на початку зовсім не дають собі ради в тому, щоб зрозуміти і термінологію, ну і багато предметів є інших, зокрема історія, наприклад, яка, ну, абсолютно інша в Польщі, а там я не буду казати про математику, фізику, хімію, де є своя термінологія, яку складно дітям, навіть полякам, не завжди легко вчитися в польській школі, не буду казати про українських дітей. Теж по школу скажу, що українські діти часто приїжджають з рівнем знань набагато вищим, ніж в відповідному класі польському. І це теж часто дивує польських вчителів. Я теж такі інформації зустрічаю, що діти мають знання не тільки мовні, в сенсі англійської мови, але теж і ем, рівень їхній є вищим, ніж, ніж той клас, в який, в який вони потрапляють. Це теж цікаво, тобто українська система освіти є доброю і, і насправді діти гарно вчаться в Україні, якщо тут вони оцінюються так, так високо. І, звичайно, мова під час працевлаштування. На жаль, працівник, який в Україні працював лікарем, чи бухгалтером, чи адвокатом, тут цю працю знаходить набагато важче. Адвокатом чи бухгалтером я взагалі таких випадків не знаю. Лікарі зараз з'являються в певних пунктах, зокрема, є от в Любліні компанія така, яка створила власну невелику поліклініку з українськими лікарями, це польська ініціатива, але де українські лікарі мають можливість приймати тих самих українців на легальних підставах. Ця мовна проблема часто стається тою причиною, яка ем, спонукає через кілька тижнів перебування тут родини, які е, походять з Західної України, вертатися назад додому.
Ярослава, чи змінилося ставлення до українців в Польщі? От, наприклад, я спілкувалася з послом України в Чехії, і він зауважив, що в Чехії дуже змінилося. Спочатку до українців ставилися як виключно до трудових мігрантів, а зараз пишаються, дивуються тієї стійкості, яку проявили українці в захисті своєї держави. Як це відбувається в Польщі?
В Польщі є схожа ситуація, як ти кажеш, тому що тут всі дуже часто телевізійні канали цитують вислів президента Польщі Леха Качинського, який трагічно загинув в Смоленську, який, коли були події відомі агресії Росії на Грузію, разом з президентом Ющенком і іншими керівниками держав був в Тбілісі і сказав знаменну фразу, що російська агресія, напевно, що не зупиниться на Грузії, а потім може бути Україна, потім можуть бути краї Балтії, Прибалтика, і може дійти час на Польщу. Тобто він це якби передбачив, і про це часто тут говорять, що фактично українці зараз захищають теж Польщу своєю кров'ю, своєю відданістю, своїми героїчними вчинками, і це потрібно доцінювати. І Польща, це, власне, польські громадяни це належно оцінюють, тому вони відкривають двері свої будинки, тому вони допомагають так безкорисливо українським втікачам. Ставлення дуже змінилося в позитивному контексті. Український прапор, український гімн тепер в Польщі не є піснею націоналістів якихось там і, і, і ворогів. Звичайно, залишилися невеличкі групи, які не змінилися, але вони є в кожній країні. Але, на щастя, більшість громадян в суспільстві думає тепер інакше про українців, ніж вони думали раніше. Це твердження смішне про націоналістів в Україні, які, про які говорить Путін там і, і, і інші російські політики, яких, які постійно твердять, що треба, що в Україні націоналісти, яких треба ліквідувати. Це твердження в Польщі сприймається просто зі сміхом, тому що ці націоналісти, так звані, вони виявилися абсолютно іншими людьми, жодних якихось політичних підтекстів в них немає, і, і це, напевно, вражає, бо цей контакт безпосередній, він вплинув на зміну громадської думки тих верств суспільства, які ще сумнівалися, а може там, ну ще до війни, звичайно, які ще сумнівалися в тих таких миролюбних українських настроях в сенсі Польщі, сумнівалися в якихось історичних питаннях. Тепер виявилося, що ці сумніви не підтвердилися, і, і, і українці є ну, просто героями для деяких поляків, які, коли починають думати про те, що війна може прийти сюди, зразу починають розуміти, що вони би не змогли таким чином протистояти, віддавати своє життя, як це відбувається зараз в Україні, особливо Маріуполь, тут постійно на, на устах людей є інші міста, Буча, інші міста України.
Ярославе, ти зачепив тему Безпеки країн. От Україна вірить в свою перемогу, але готується до гіршого. Зараз Польща і Чехія замислюються над своєю безпекою, тому що Росія, Путін погрожує ядерним ударом. Скажи, як це сприймається у суспільстві? Я маю на увазі, чи готуються поляки, чи перевіряють вони укриття. Я згадую досвід України, наприклад, я з Запоріжжя, і коли попереджали те, що може статися, журналісти запитували, ну як там наші бомбосховища, в якому вони стані, чи є вони в кожному там, в кожній школі, в кожному садочку. Знаєш, це так сприймалося, ну напевно ж є, ну на що ви хочете перевірити? А коли це сталося, то як пригадалося, ну чому ж не готуватися раніше, не робити ті ж самі запаси певні. Я думаю, ситуація трошки була інакшою в тому ж Маріуполі. Просто ніхто не вірив, що таке може статися. То зараз, завдяки досвіду України, чи готується Польща от саме в суспільстві?
Хочеш миру, готуйся до війни. До війни. Власне, Польща це робить, і вона має дуже добрі контакти зі Сполученими Штатами, з іншими країнами НАТО. Тут зараз збільшився військовий американський контингент, приходить обладнання американське, і польсь-, польське небо є захищене американськими і польськими військовими силами. Може, це не так відкрито відбувається, якби це, може, хтось там очікував, але це відчутно для громадян, що держава готується до таких подій, в тому числі недавно прийнято нову, новий закон про оборону вітчизни, де і бюджет буде збільшено значно на військові потреби Польщі, і змінено деяким чином вимоги до набору військових. Тобто є багато моментів, які, власне, пов'язані з можливою мілітарною загрозою.
От я тебе знаю давно як аналітика з подій. Завдяки твоїм прогнозам, навіть не так, не те, що завдяки, а просто твої прогнози здійснилися в Сирії. Ти попереджав про напад Росії на Україну, такий відкритий, повномасштабний. От зараз ти можеш спрогнозувати, що може статися? Чи, ну, не дай Боже, може статися той, той ядерний удар, про який кажуть росіяни, яким погрожують всьому світу?
Так, дякую. Відразу скажу, що це найгірший сценарій стосовно ядерного удару, навіть якщо б він і мав відбутися, в що я не сильно вірю, але така опція, такий сценарій є, то такий ядерний удар буде більше показовим для країн НАТО і Польщі в тому числі, і він міг би відбутися за різними такими оцінками на території Волинської області, щоб це буде невеликий, це, я, я би не хотів цього, але говорю на початку найгірший сценарій, який можливий, невеликої потужності удар ракетний, але з можливістю, щоб всі телевізійні канали показали цей грибок, який побачать десь в Польщі, побачать в країнах Балтії, і в цьому випадку очікуються втрати боєздатності військ НАТО на території Польщі і Балтійських країн. Бо не секрет, що крім Молдавії, Латвія, Литва, Естонія теж є безпосередньо в сфері впливів президента Росії, в його хворій голові, і його геополітичні цілі на цьому не зупиняються. Тобто тут, тут же ж, відповідно, і Польща могла би постраждати. Але ми не будемо говорити про найгірше. В позитивних таких сценаріях є моменти, пов'язані з вичерпанням фізичним і, і, і фінансовим російського війська, теж держави, фінансовим, з фінансовими такими проблемами оточення Путіна, олігархів і, і тих кіл, які зараз дуже страждають від тих різних фінансових проблем, а теж, про що мало хто говорить, регіональні різні проблеми в Росії. Ми вже знаємо, маємо факти там під загоряння ГЕС на Сахаліні, маємо певні свідчення того, що люди починають обурюватися в різних регіонах і автономних областях Росії цінами, зростаючими, тим, що відбувається для, на вплив, вплив на простих людей. Відповідно, такі е, проблеми регіонального характеру будуть впливати на цілісність самої російської держави. В одному з моїх таких прогнозів дальніх я е, говорив, що до, до дві тисячі тридцятого року Росія розпадеться на дев'ятнадцять е, невеликих е, країн. На жаль, маємо теж такі тенденції до того, що є м, спроби мирно залагодити ці всі справи в е, країнах теж Євросоюзу, Німеччина, Угорщина. Вони налаштовані на те, щоб в будь-якому знайти якийсь шлях для того, щоб зупинити принаймні таку істотну військову агресію в Україні через свої потреби в газі, в нафті російській. І це може бути теж, теж так не на руку Україні. Але я ну, не передбачаю, що ці військові події, які будуть відбуватися найближчим часом, вони потривають довше, ніж кінець цього, цього року.
Дуже важлива тема – це газопостачання. От я хочу переключитися на сьогодення Польщі і Чехії. Чехія готується до припинення газопостачання, і це буде відчутним ударом, тому що загалом майже на сто відсотків Чехія залежна від газопостачання Росії. А от Польща вже відчула там менший відсоток такої залежності, а все ж таки вже Польща без російського газу. Як це відбувається, відбилося на житті звичайних поляків? Як вони це відчули? Чи відчули взагалі?
Оскільки я аналітик, я це передбачав, то я просто заздалегідь перед цими всіма подіями відключив газ в своєму будинку. І я, моя родина і родини осіб, які зі мною співпрацюють, не будуть страждати від втрати цього ресурсу, але є дуже величезна кількість, мільйони польських родин, які відчують це через ціни, які підростуть. Спочатку уряд обіцяє не сильно підносити ці ціни, принаймні приватні особи цього не відчують перші декілька місяців, але однозначно ці ціни на всі ресурси почнуть підніматися вгору. Не істотно, але будуть підніматися. І зараз шукаються активно різні шляхи до певних альтернативних джерел. А крім того, маємо вже декілька фірм, які везуть скраплений газ до Польщі. Що стосується нафти, ну тут трохи менші проблеми з цим джерелом, але маємо яскравий факт того, що уряд, прем'єр-міністр Угорщини насправді співпрацює з Путіним. І е, зараз відбуватиметься дуже величезна трансакція по викупу трьохсот заправних станцій в Польщі, власне, угорськими е, компаніями, які будуть транспортувати російську, е, російський бензин, російську нафту. Тобто це теж теми дуже такі болючі, які торкаються геополітичних і політичних і міжнародних проблем.
Ще одна важлива тема. Днями президент України Володимир Зеленський дав інтерв'ю польським ЗМІ. Що про це говорять медійники Польщі?
Аналізуючи ставлення до Зеленського за останні місяці, його рейтинг в очах представників європейських країн і теж громадян Європи, які цікавляться політикою, які дивляться новини, які цікавляться тим, що відбувається в Україні, рейтинг президента України дуже сильно зріс. Дії президента оцінюються і політиками, і аналітиками, і представниками влади як дуже ем, активні і реально е, такі, які дають можливість говорити про е, діяльність українського, української влади, української держави. Немає негативу того, який іноді трапляється в українських ЗМІ. Ці теми якось так оминаються, певні такі негативні, яких, яких там трохи є, з'являються стосовно певного саботажу, певних українських там сил, ем, проблем регіональних. Тут цього не чути. І, на мою думку, це дуже добре, бо, бо імідж України в сенсі героїзму, в сенсі витривалості, в сенсі вміння боротися з ворогом дуже істотно зріс. Він не згасає, він не падає. Оце найважливіше. Тобто немає тої втрати іміджової, яка відчувала, відчув, мала би відчуватися там через тих два місяці після початку війни. Насправді імідж України тримається, і це дуже важливо.